Усім привіт! Хочу показати Renault Koleos, який тільки що приїхав з митниці. Тільки розмитнився, ще не чищений, не підготовлений, такий як є. дві тисячі дванадцятий рік, два нуль дизель, коробка автомат. Ось так зразу покажу, як працює мотор. Дивіться, який чистенький мотор, тут нічого не милось. Стандартно для Koleos ця болячка патрубок, його потрібно більше змотати. Так, все по мотору добре, є защита, все сухеньке, стоїть добрий акумулятор, антифріз чистий, все в оригіналі. Автомобіль пригнаний в Швейцарії, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Зараз закрию. В комплектації Bose. У нас такий, у нас таких фарах, зимовою резиною. Також в комплекті є літні колеса на літніх титанах, на літній резині, безключовий доступ на кожних дверях, релінги, ось такі дверні карти, акустика Bose, ось такі сидіння, зверніть увагу, в якому гарному стані руль. Так, а, пробіг сто п'ятдесят сім тисяч, є сервіска. Також є тут двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат, джойстик управління навігацією, AUX, ю ес бі, такий підлокотник, датчик світла, датчик доща, підсвітка, комбінований салон зі шкірою. Автомобіль, нагадую, не готувався. Легенько підхімчистим, помиємо і буде готовий до продажу. Ось такі пройоми, все ціле. Ось такий задній ряд. Ззаді є зимові коврики також. Під низом літні. Все гарненьке, не зачухане. По вікнах теж весь дванадцятим роком. Є столики. Так, перейдемо далі. Є задні парктроніки також. Ось так виглядає автомобіль зізаду. Має досить великий кліренс, високий, дуже проходимий. Такий багажник. Так, шторка також є присутня. Лежить вдома. Такий коврик багажник є. Центр транзити. Зараз глянемо, що тут у нас є. Ще не дивився. Домкрат, аварійний знак, сабвуфер, докатка. Все як має бути.
Сидіння тут ложиться прямо і робиться пряма підлога рівна. Тут ручок немає. Часом є в колеосах такі ручки, що мож-, що можна ними закидати сидіння. Так, далі йдемо. Зараз покажу автомобіль по фарбі. Так. Нагадую, автомобіль весь в оригіналі, без жодного підкраса. сто два. Мотор працює чітко. Автомобілі Швейцарії дуже гарні, збережені, не ржаві, там клімат сухий. Також тормозні бліни недавно замінені колодки. Автомобіль добре обслуговувався. сто сімнадцять, сто один. Такий бампер без сколів, в збереженому стані. Все в рівній, в рідній фарбі. Також діє доставка по Україні у нас. Можемо доставити автомобіль в будь-яке місто України. Кого цікавить, телефонуйте. Можу скинути більше інформації, фотографій. Автомобіль повністю розмитнений і ще буде сертифікований. Так, зараз покажу, що звідси. Є сервісна. Ось такий руль. Дзеркало з автозатемненням. Потолок. Також в дорозі ще один такий самий Колеос буде на другому тижні. Більше фотографій можете переглянути в групі Viber. Ссылка на групу буде під цим відео. Там можете переглянути всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Долучайтесь, додавайте друзів своїх. Бачите, задній ряд трошки затонований. Так, його покажу ще раз зовні. Досить економічний автомобіль.
Його в Україні нас дуже полюбили. Попит на цей автомобіль дуже великий, особливо в комплектації BOSE. Так що не зволікайте, приїжджайте на тест-драйв і забирайте автомобіль. Таких автомобілів дуже мало в Україні в гарному стані. Релінги також є зверху. Можна вчепити тримачі і їхати на лижі чіпляти, чи якийсь багажник. Дуже практичний автомобіль. Тож всім до зустрічі. Чекаю вас на тест-драйві. Всім пока.